Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам зачитаю погоду. двадцять перше вересня день у Тернополі буде хмарним. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура повітря шість-дев'ять градусів тепла. Вдень дев'ять-дванадцять градусів вище нуля. двадцять перше вересня на Тернопільщині обіцяють зливи. Температура повітря вночі чотири-сім градусів. Тепла в день дванадцять-п'ятнадцять градусів вище нуля. Одягайтеся тепліше та всім гарного дня. Не хворійте.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.